Вітаю! Ви на ютуб-каналі Р Б К Україна. Моє ім'я Дмитро Олійник. Крім війни в Україні, є глобальна війна, яка розгортається тихо, і це енергетична війна. Трамп каже, або Путін згортає бойові дії, або відбудеться повне енергетичне витіснення Росії з глобального ринку. Ключове питання, хто з е, найбільших гравців цього ринку – Індія, Бразилія, Китай, Європейський Союз, хто з них дійсно готовий перекрити кран Кремлю? Про це говоритиму з Максимом Гардусом, спеціалістом із комунікації руху «Разом We Stand». Максиме, вітаю вас.
Вітаю.
Якщо враховувати останні події, останні новини навколо Індії, наприклад, так, спротив Індії вимогам Трампа, якщо враховувати позицію Китаю, який не готовий дослухатися і пристати на ці вимоги, якщо враховувати те, що Європейський Союз продовжує купувати енергоносії з Росії, наскільки реалістичними станом на сьогодні є оці очікування, цей сценарій повного витіснення Росії з енергетичного ринку?
Я думаю, що треба розглянути це все по регіонам. По-перше, в Європі втрати все ж таки найбільше. Бо до повномасштабної війни там експорт газу до Європейського Союзу становив сотні мільярдів кубометрів на рік. Зараз лічені мільярди. Європа була преміальним ринком для російської нафти. Зараз тільки пару європейських країн купують російську нафту. Європа була вигідним ринком для російського вугілля, бо, не дивлячись на триваючий зелений перехід, все ж таки якась кількість вугільних станцій в Європі є. Зараз експорт з вугілля з Росії в Європу нуль, просто нуль. Це єдиний вид енергоносіїв, в якому ми говоримо без але. Ви пам'ятаєте, у всіх інших випадках я говорив але, тут ні. А, тож, російський, тобто європейський ринок втрачено. І його важко компенсувати, бо, наприклад, щодо газу, так було влаштована ще радянська промисловість, що основний експортний поток було спрямований на захід. Для того була вибудована інфраструктура, ще, в принципі, вона почалася ще в часи Хрущова, коли була укладена ем, угода газ в обмін на труби з Австрією та Німеччиною. Тож втрати вже величезні, але е, вони не повні. Є певна переорієнтація з європейського напрямку на інші напрямки. І е, також є певне продовження е, по, лише по обмеженню номенклатури в Європі. І ми бачимо, що, що останнім часом все ж таки певний поступ в цьому напрямку є.
Ну і тут почнемо, напев, пропоную з найлегшого до найважчого. Найлегше – це Європа. Або було все ж таки укладено багатостраждальну угоду між Є С та Сполученими Штатами Америки, в якій, зокрема, є зобов'язання купляти на сімсот п'ятдесят мільярдів енергоносіїв США. Насправді, що це значить, ніхто не знає. В принципі, це усний документ, це не документ, на якому є печатка. Як з-, з-, наразі це сімсот п'ятдесят мільярдів на три роки, тобто двісті п'ятдесят в рік, при тому, що зараз імпорт е- з США до Є С, він е- всього лише шістдесят мільярдів. Тобто, яким чином збільшити втричі, ніхто не розуміє. Крім того, Єврокомісія, е- вона ж не закуповує газ. На відміну, наприклад, в Україні, де в у власності уряду України є Нафтогаз України, який по факту за державні гроші або за держ-, за кредити державних банків купляє газ, немає е, акціонерного підприємства «Європа-Газ», якому Урсула фон дер Ляєн може доручити купити кількість, е, певну кількість кубометрів газу в Трампа. Е, ні. А комерційні компанії в кого хочуть, в того купляють. Є компанії з державною часткою, але це державна частка національних урядів, а знову ж не Єврокомісія. При всіх цих складнощах, е- чому на Європу ми дивимося оптим-, найбільш оптимістично, бо е- в багатьох країнах на е- заміну російської нафти на будь-яку іншу були технологічні і логістичні обмеження. Бо кудись йде нафтопровід. Наприклад, нафтопровід «Дружба» йшов е- великий нафтопереробний завод біля Берліну ще з радянських часів, коли це був Берлін був столицею е- Народно-демократичної республіки. Е, Німеччина. Е, ось, е, також труба йде в Австрію, Чехію, Словаччину, Угорщину. На ці труби були заводи, які розраховані на російську нафту. Вона а, в Росії багато сортів нафти, але найбільше це Уралс. Вона важка і серніста. Тобто там більше буде доля нафтопродуктів, більш там ті, які більш плотні, і менше більш легкі, інше співвідношення. Це не є прям незв... безвихідною ситуацією. А нафтопровідний завод можна переносити, але це кошти. Але ось е, за часи війни е, дуже збільшився експорт з Росії до Європи скрапленого природного газу, який видобувається на північних е, покладах Росії, на, на півострові Ямал.
Це проекти Ямал-два, Артек-два, і вони спеціальними е, танкерами льодового класу, газовозами йдуть в Європу, е, де бі, найбільший порт, який приймає, це порт Зебруї в Бельгії, а також Франція, Іспанія. В Іспанії дуже збільшилася доля саме російського скрапленого газу і прихована в Німеччину, бо вона купляє газ в тих, хто купляє його в Росії. І це дуже збільшило. Зараз це е, в еквіваленті десь двадцять мільярдів кубів. І ось, на відміну від нафти, скраплений газ – це абсолютно уніфікований товар. Тобто є сорти нафти, легка, важка, але газ усюди однаковий. І е, танкер з американським газом, танкер з алжирським газом, танкер з катарським газом переміщуємо в складі, регазифікуємо, і ніхто там не помітить, крім митних органів, звідки він прийшов. Ніякої різниці немає. Тобто це дуже легко змінити. Крім економічних обмежень, тобто бажання купити щось подешевше, ніяких причин купувати російських немає. Логістичних обмежень немає і попиту на ринку повно. Ще гарний приклад з останнього часу це Південна Корея. Бо там також укладена е, угода з Сполученими Штатами, е, яка, зокрема, передбачає купівлю на сто мільярдів е, американських енергоносіїв. А Південна Корея як-не-як входить в десятку найбільших покупців російських енергоносіїв. Але там також переважно скраплений газ, і його також легко замінити. Третій по важливості покупець е, російських енергоносіїв – це Туреччина. На жаль, зараз ми в новинах не бачимо жодного прогресу про це. Бо Туреччина зайняла в ході цієї війни таке унікальне становище, що вона усім потрібна, а їй, в принципі, всі, ніхто, вона ні від кого не залежить на сто відсотків. В такій ситуації їм дуже важко е, на них тиснути, а вони можуть тиснути на будь-кого. І тут прогресу, на жаль, я не бачу. Але є маленький прогрес лише в тому, що вона активно розбудовує власний видобуток, особливо на шельфі на півдні Чорного моря, але в Середземному морі також, плюс вона налагоджує транспортні шляхи з Азербайджану, та, там, в принципі, нарешті закінчилася війна між Арменією і Азербайджаном. В принципі, на користь Туреччини закінчилася війна в Сирії, хоча експорту з Сирії поки що фізично немає, але теоретично може бути згодом. Але це не результат міжнародного тиску, це результат власної політики президента Туреччини Таїпа Ердогана, який хоче ні від кого не залежати і максимально заробляти на усіх своїх сусідах.
І переходимо на більш складний рівень. Це Індія, яка зараз у всіх новинах, бо вчора е, ну, було багато погроз, це було ще не документи, було багато перемовин, багато розгніваних твітів. І нарешті ми побачили документ. Вчора на сайті Білого дому вийшов указ президента Сполучених Штатів Дональда Трампа про введення на додаток до старих тарифів двадцять п'ять відсотків, ще двадцять п'ять відсотків понад це на товари з Індії, які імпортуються в Сполучені Штати Америки, якщо вони не припинять купувати російську нафту, але указ вийшов вчора, шостого серпня, а вступив в дію через двадцять один день, двадцять сьомого серпня, вже через двадцять. Тобто, в принципі, це відповідає м, тої стратегії президента Трампа, яку ми бачили вже, вже вісім місяців, ми на неї це спостерігаємо. Тобто, завищення ставок за хмари, так що, в принципі, можна без ем, натяжок говорити, що це ультиматум. Потім важкі переговори і потім якийсь реалістичний результат. Е, були випадки, де окремі винятки, де е, ультиматум і погроза була здійснена, це е, там Іран, але це військова штука, і Бразилія. Але в більшості е, реальність була між цим максимальним запитом спочатку і е, ситуацією до початку перемовин. А, тож, я думаю, що перемовини з Індією будуть, і я думаю, що шанси на те, що вони будуть вдалими як для нас, так і для Сполучених Штатів, великі. Чому? Тому що, на, на відміну від тої, що Угорщини, ем, ніякої історичної залежності від Індії, від Росії в Індії немає. До початку повномасштабної війни, до двадцять другого року, Індія купляла лише два відсотки в Росії, а зараз тридцять сім відсотків. То вона збільшила в п'ятнадцять разів, але там немає м, якоїсь унікальної логістичної залежності, там трубопроводу з Росії і Індії. Колись були такі фантастичні проекти, проте зараз там навіть дуже-дуже на підпитку люди в Росії їх не пропонують. Вся нафта возиться танкерами з Чорного моря, з Балтійського моря, а також з Тихоокеанського узбережжя Росії, відповідно в порти на східному та західному узбережжі Індії. Але до цього нафтова промисловість спочатку Британської Індії, потім незалежної Індії базувалася на нафті з арабських країн.
Бо на карті ми можемо легко подивитися, Індія поряд з країною Перського затоку і не поряд з Росією. Тобто єдина причина для того, щоб перейти на російську нафту в Індії була це знижки. А знижки виникли через те, що виникла війна, і через те, що е, Росія повинна була е, стимулювати покупців своєї нафти. Таким чином, якщо будуть економічні аргументи, те, щоб Індія припинила покупати цю нафту, якщо е, нафтовим компаніям Індії, е, власникам нафтопереробних заводів буде невигідно це через санкції, через санкції на банки, санкції на танкери, е, на, через блокування банківських рахунків, вони миттєво перестануть це робити і повернуться до своїх арабських друзів, як було завжди до цього.
Ну, а так то, в принципі, не зрозуміло, чому станом на зараз, чому взагалі Індія пручається, бо, в принципі ж є ж на ринку арабська нафта, є американська нафта, ну що вона прям настільки дорого коштує, що це прям відчутно для економіки Індії. Плюс ще момент, враховуючи, що Індія купує нафту у проксі Китаю. Росія – це проксі Китаю, а Китай – це суперник Індії. Тобто отака от якась історія незрозуміла виходить.
З геополітичної о, точки зору, е, про проксі, не проксі, Індія принципово не думає блоками. Вона з усіма дружить, ні з ким не ворогує і не входить ні в які військові коаліції проти когось. А це в нас е, популярні теорії з часів Хантінгтона, геополітики, поділ світу на якісь блоки, гарних хлопців, поганих хлопців. В часи холодної війни Індія була одним з лідерів руху неприєднання. Країни, які не хотіли бути ані в радянському таборі, ані в американському таборі. І це їх філософія, її заклав ще засновник держави, і це в трудах Ганді була, і потім Неру це продовжував, і Індійський національний конгрес, який заклав багато років був у влади, це пробував. І зараз, зараз не, не Індійський національний конгрес при владі Моді з іншої партії конкуруючи, але він продовжує це. Ми не приєднуємо до блоків, тому вони так не дивляться. Крім того, кожен день і кожен місяць, коли вони так роблять, вони заробляють мільярди грошей. Тому, якщо вони пристануть на ультиматум Трампа, то вони зроблять це не, в, не завтра, а в кінці серпня. Бо за кожен день, коли вони це роблять, вони отримують знижку на барель десять-дванадцять баксів. Ем, а Індія дуже-дуже залежна від е, імпорту нафти. На вісімдесят п'ять відсотків вони імпортують.
Крім того, в Індії нафта, розумієте, і нафтопродукти – це дуже соціальний товар. Країна дуже велика. І за площею, за населення. Населення росте. Вона дуже бідна. Там дуже складний ландшафт. Тобто далеко не вся країна електрифікована. Там, де немає електричних мереж, там стоять дизель-генератори. Що в оселях та багатоквартирних будинках перенаселених, так в лікарнях, там, в закладах громадського харчування. Це гроші. А потім газифікація дуже-дуже невелика. І там, де немає електрики, там, де немає газу, для приготування їжі використовується ел пі джі, зріджений нафтовий газ з балонів. А, в нас ми теж могли по, по селах таке бачити, але там такого більше. двісті вісімдесят мільйонів людей готують їжу на цих балонах. Як це, в принципі, виглядає жахливо, хто був в Індії, бачив ці шалаші соломи, в яких на відкритому вогні якийсь перемотаний ізолентою цей балон стоїть. А виглядає воно не дуже, але так живе величезна кількість виборців пана Моді, найбідніших. Плюс мобільність. Громадський транспорт ніякий, або його немає просто. Е, головна засіб переміщення – це автомобілі або мотоцикли чи скутери, так звані тук-тук. Але на них їздять сотні мільйонів людей, знову ж таки найбідніших. Бо е, автомобіль повноцінний – це вже розкіш. І всі ці люди дуже-дуже чутливі навіть на кілька відсотків подорожчання літру пального. І в сумі це е, дає м, привід для пана Моді для затягування перемовин на те, щоб радіти знижками, бо його електорат цьому дуже-дуже-дуже-дуже радіє.
Чому Китай навіть під загрозою ста відсотків мит не готовий відмовитися від російських енергоносіїв? І як взагалі, чи можливо, ну, не зараз в перспективі якось переконати Китай? Можливо, зараз Вашингтон не наповну діє, не тисне на Пекін. Коли почне діяти, чи почне діяти, чи воно спрацює?
Я думаю, що у випадку Китаю ми навіть в найсміливіших мріях можемо говорити тільки про зниження кількості російської нафти. В повне припинення, на жаль, не віриться. В принципі, зараз іде навіть збільшення. Чому? Бо коли пан Трамп почав тиснути на Китай, Китай повністю припинив закупки енергоносіїв з Сполучених Штатів, які були ще при Байдені, ще півроку тому.
Їх доля була невеликою, але була, хоча б фізично. Ем, як е, Китай отримує нафту з Росії? Двома шляхами. По-перше, це трубопровід В С Т О, Восточна Сибір, Тихий океан, який йде в, на е, північний е, схід е, Китаю, де, в принципі, розташовані їх власні нафтоносні провінції, бо Китай великий виробник нафти, але споживає ще більше. І там багато нафтопровідних зон. Все інше він е, купляє морем і приходить до нього морем. Якщо про Індію аргумент про енергетичну безпеку просто неправда, це про, там мова тільки про гроші і про вигоду. Ось про Китай, на жаль, це не так легко скасувати, бо з точки зору Китаю довкола нього країни, з якого, з якими в нього непрості стосунки, в які гарні стосунки з їх опонентом Сполученими Штатами. У випадку теоретичної геополітичної напруги морські шляхи можуть бути заблоковані. Тому Китай принципово диверсифікує купівлю усього, від чого він залежить життєво, в тому числі енергоносіїв, в тому числі газу, а в тому числі нафти. Наприклад, по тому ж газу він не збільшує долю Росії, також принципово, бо він не хоче від неї залежати. А сили Сибіру два перемовини йдуть вже роками, і вони, вони нікуди не йдуть. А поки вони нікуди не йдуть, Китай будує нові газопроводи з колишньої середньої, тепер Центральної Азії, з Казахстану і таке інше. Тому під тиском санкцій найсміливіше, що ми можемо очікувати, що буде дещо зменшена доля Росії, але м, якщо будуть знайдуть відповідні замінники. А їх не так вже легко знайти, ем, бо через санкції ускладнений імпорт з Ірану, хоча він йде. Він йде, вони маскують іранську нафту, йдуть е, перевалка борт-в-борт е, іранську нафту на інші суда, і потім роблять на вигляд, що це, наприклад, малазійська нафта. Таким чином, таким таємничим чином Малайзія експортує в Китай в чотири рази більше нафти, ніж видобуває. Китай повинен бути впевнений, що замість цих російських обсягів є якісь інші обсяги, і справа вже не як в Індії в ціні цих обсягів, а в гарантованості, постійності і відсутності впливу політичних чинників на ці обсяги.
А якщо підсумовувати, ну от сьогодні ми спілкуємося сьомого серпня, восьмого серпня очікується завершення дедлайну Трампа для Путіна. Всі очікують мит, санкції, можливо, буде з відтермінуванням, введе восьмого, а вступлять в силу першого вересня, наприклад. Так чи інакше, на який максимум ми можемо розраховувати? Росія може залишитися взагалі без покупців своїх енергоносіїв? Чи все одно, ну, за будь-яких умов вони в неї е, будуть і якось Росія продовжуватиме війну?
Я думаю, що за будь-яких умов вони якось будуть, проте ми можемо на максимум сподіватися на зменшення прибутків Москви на декілька десятків мільярдів, що дуже добре. Тобто, європейський напрямок. В принципі, я вважаю, що повне ембарго на весь спектр енергоносіїв досяжне. Бо е, Єврокомісія є прихильником такого, є окремі опоненти в Євросоюзі, але парадокс в чому, що ці опоненти якраз на е, конфлікт Трампа і Урсули фон дер Ляєн розраховували. Тепер, коли вони союзники разом проти російських е, енергоносіїв, пану Орбану і пану Фіцо буде набагато важче е, чинити опір, е, що це ось там Урсула через свої амбіції посварилася з Путіном, а зараз Трамп прийде і нас усіх помирить, і буде все як раніше. Тепер на це сподіватися немає сенсу. Потім, по Туреччині ми сподіватися на поступовий шлях. Чому? Бо вісімнадцятий пакет санкцій, зокрема, передбачає заборону імпорту нафтопродуктів, які зроблені з російської нафти. Бо Туреччина нафта російська потрібна сама по собі, вона робить з неї бензин і продає Європі. Європа робить вигляд, що вона не розуміється, звідки взялася ця нафтопродукт. Більш того, американські війська, які стоять в Туреччині, там є американські військові бази, вони також купляють бензин з російських нафтопродуктів. Про це є американське розслідування. Це не анонімні телеграм-канали, а поважні медіа американські, що робили про це. В Туреччині ми можемо сподіватися на деяку заміну. Ми можемо сподіватися на велику заміну в Південній Кореї. На жаль, ще немає перемовин з Японією, бо Японія на вісімдесят відсотків залежить від скрапленого газу саме з Росії. Але їй дуже важко десь взяти для того, щоб замінити російський обсяг в Японії, Сполученим Штатам доведеться колосально наростити е, випуск, бо споживання Японії також колосальне. До речі, ми підійшли до майже самого важкого. Я думаю, що по Індії буде десь щось посередині між нулем і ста відсотками. Я думаю, що вони можуть виторгувати якийсь план е, з якимись етапами, що спочатку ми зменшуємо до з тридцяти семи відсотків до двадцяти семи відсотків, потім до сімнадцяти відсотків, бо, в принципі, арабським країнам також вони потенційно можуть збільшити виробництво і відправити ці додаткові обсяги в Індію, але вони точно не можуть зробити це в п'ятницю. А засідання ОПЕК плюс було тільки минулого тижня, вони збільшили квоту на п'ятсот тридцять тисяч барелів на день, але збільшення квоти – це дозвіл виробляти більше. Самої цієї нафти ще немає. І воно не можна прямо от сьогодні на сьогодні не звідки взяти півтора мільйона, бо так, так не, воно не працює. А Об'єднані Арабські Емірати теж сказали, що вони потенційно готові збільшити видобуток на, там, до, але вони то, також не зроблять це завтра. І ми підійшли до самого складного варіанту. Китай навіть за найоптимістичнішого варіанту, на мою думку, може дещо знизити купівлю російської нафти морським шляхом, а ось припинення купівлі нафтопроводом, як на мене, просто фантастичний сценарій, я не можу його уявити.
Виходить, що вся ця історія з Drill, Baby Drill, те, що там анонсував Трамп, що Штати будуть виробляти багато нафти, вона не спрацьовує по факту і глобально на ринок ніяк не вплине найближчим часом. Тобто не може Штати запропонувати свою нафту в обмін на припинення купівлі в Росії.
Може, але дуже обмежена. Справа в тому, що якщо говорити про бури нове, то ось вам дали в Сполучених Штатах дуже мало бюрократії щодо нафти в порівнянні з Європою, Україною і навіть Росією. Але якщо вам, Дмитро, дати ділянку землі і скажете бури, навіть в Америці при всій її дерегуляції, перш нафта у вас буде капати у відро, насправді так не буває, вона не капає у відро, а, через два роки. Бистріше вас не вийде. Вам потрібно на вашому новому участку провести геологорозвідку, зробити буріння, зробити, потім не кожне буріння буде успішним. Дві з трьох дирок будуть сухими. Тільки одна з трьох дасть нафту, дасть дебет. А, і коли вже дано дебет, ви вже тоді підтягнете труби до якогось трубопровіду. Тобто, навіть якщо після всіх цих послаблень, які вступили в силу ще в січні у, і лютому, коли Трамп став президентом, хтось почав нове буріння, його нафта в порту індійському Мумбаї буде в двадцять сьомому році. Ця, ця нова нафта, на, трампівська нафта. Поки що вся нафта, яка йде, вона з тих родовищ, які вже є, які вже в активному стані. От що може бути е, нове з його, це не е, буріння, а те, що е, в кінці правління Байдена адміністрація вважала, що е, на ринку є надлишок заводів зі е, скраплення природного газу. І одна з перших штук, які Трамп зробив, коли став президентом, він відмінив цей мораторій на будівництво нових заводів зі скраплення газу. Оце може спрацювати не в двадцять сьомому році, а дуже швидко. Бо ці заводи, вони, ну, вони багато були вже в якомусь початковому стадії або прикінцевому стадії.
Вони можуть е, бути споруджені швидко. Газ в Сполучених Штатах є, відправити вони його можуть. Тому ось в заміну ем, С П Г російського новим трампівським вже е, газом, оце уявити набагато легше. А от нафту, е, вона е, за часів Трампа, там, здається, десь на триста всього виросла, тому що Сполучені Штати видобувають чотирнадцять мільйонів. Вони видобувають п'ятнадцять приблизно відсотків всього, що відбувається у світі, а це десь сто мільйонів, сто, сто, сто двадцять мільйонів на день. Тобто триста на фоні чотирнадцять, бачите, що це, це не фонтан.
Пане Максиме, дякую за розмову, за вашу аналітику. Максим Гардус, спеціаліст із комунікації руху «Разом We Stand», був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії у коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.